Зазнайкуватий комп'ютер Галина Манів. Одного дня в кімнаті з'явився комп'ютер. Він одразу повівся нечемно. Зіштовхнув зі столу радіоприймач. А ще назвав усіх застарілим мотлохом і тут таки став вихвалятися.
Я найрозумніший, найвродливіший і мишей не боюся. Що мені ті миші? У мене навіть є своя, дресирована, виконує всі мої накази.
Пихато казав комп'ютер. Але якось у кімнаті залізли справжні миші. Їх зацікавили кольорові дротики, що виходили з комп'ютера, і миші вирішили спробувати їх на смак. Комп'ютер дуже злякався і заволав.
Благаю, допоможіть, я загину.
І тоді старенький підручник з математики вирішив пожертвувати життям заради спасіння комп'ютера, якого він вважав геніальним вченим. Підручник впав з полички прямо на мишей. Він думав, що миші його згризуть, але сталося несподіване, вони злякались та втекли. Так комп'ютер був врятований сміливим підручником. Він вибачився перед усіма за свою погану поведінку і відтоді ніколи не вихвалявся. А радіоприймач тепер знову живе на столі поруч з комп'ютером, і їм не тісно вдвох.
Запам'ятай, бути зазнайкуватим погано. Кожен потрібний і важливий. Якщо будеш доброзичливим до інших, матимеш багато друзів.
Поміркуй, чи сподобалась вам поведінка комп'ютера? Чому? Лексична вправа. Якими словами можна охарактеризувати комп'ютер? Як він поводився? Пропоную пограти в дидактичну гру, яку ви знайдете за ку ар-кодом, і чекатиму ваші аудіовідповіді в особистих повідомленнях. До побачення!